Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео я покажу вам, як за допомогою годинника можна визначати сторони світу. Для початку ми маємо розташувати годинник годинниковою же стрілкою в напрямі сонця. Сонце зараз знаходиться ось там. Я точно виставив годинникову стрілку в цьому напрямі. Тепер треба провести умовну лінію між першою годиною та сьомою. Ось так. Відповідно, у нас утворився кут між годинниковою стрілкою та цією умовною лінією. І ось якщо ми розполовинимо цей кут, то ця лінія, яка половинить кут, буде вказувати на південь. Відповідно, в іншу сторону буде північ. Отак от дуже просто визначаються сторони світу за годинником. Ви можете задати питання, чому я провів лінію саме між першою та сьомою годиною. Тому що в Києві, де я мешкаю, астрономічний полудень наступає приблизно о тринадцятій нуль нуль. Якщо ви мешкаєте в Ужгороді, то він наступить приблизно на півгодини пізніше, і вам треба буде трошки змістити цю лінію. Якщо ж ви мешкаєте, наприклад, в Харкові, то астрономічний полудень у вас настане на півгодини раніше, і вам теж треба буде, відповідно, трошки змістити цю лінію в іншу сторону. Але далі так само будете шукати серединку між годинниковою стрілкою та лінією. І вона вам вкаже точно на південь і на північ. Ось так дуже просто все це вираховується. Дякую за увагу. Кому було корисно, ставте лайк, підписуйтесь. До наступних відео.